Об'явилася Ангела Меркель, колишня канцлерка Німеччини, в інтерв'ю виданню Der Spiegel заявила про те, що напад Росії на Україну 24 лютого не став для неї несподіванкою. Незадовго до своєї відставки Ангела Меркель каже, що намагалася налагодити контакт із Путіним, однак її вже на цей момент ніхто не слухав. І також відомо про те, що Ангела Меркель намагалася естафету передати своїм німецьким колегам, проте ніхто з них відповідальності на себе брати не хотів. І мусимо нагадати про те, що Ангела Меркель неоднозначна фігура у політичному колі, бо саме для українців вона відзначилася не з найкращої сторони. У 2008 році вона виступала проти приєднання до НАТО України та Грузії. Крім того, всіляко намагалася йти на поступки Путіну щодо Мінських угод. Ну і крім того, була прихильницею будівництва Північного потоку 2, який, на щастя, так і не запрацював.